Цього року літо настало доволі рано, тому так само рано люди почали збиратись на відпочинок. А їдуть полтавці хто куди залежно від вподобань та фінансового становища. Але все ж таки обирають відпочинок на березі моря.
Ми з селища Веселе переходимо через заповідне місце Карул-Оба в Новий світ, де Царська бухта, і взагалі там як по Конан Доллю Нетронутий світ.
Ну, у меня дача в хорошем месте, на берегу речки, лес. Куда мне еще ехать в моем возрасте?
Відпочиваємо тут в Полтаві, планів дуже багато, але зараз нас більшість проблеми цікавлять те, щоб поступити в вищий навчальний заклад. Плануємо, плануємо, щоб віддихнути більш на Чорне море.
Більшість часу, мабуть, буду проводити тут в Полтаві, на природі, на річці чи по якихось ще місцях.
Ще не встигли відпочити, плануємо в Орджонікідзе на море поїхати.
Ну, ми хотіли відпочити, але глянули на наш бюджет, і він нам сказав, що треба працювати, а не відпочивати.
Я сільський житель, а в селі е, така ситуація. Куди не глянь, роботи тьма. Це раніше так говорили. Тепер не бачать вихідного. Їх у колгоспників нема не тільки двох, а й одного.
Доволі привабливо виглядає Полтава й для туристів, причому як іноземців, так і українців.
Полтава – дуже цікаве місто, спокійне, дуже подобається гуляти та проводити час.
У відділі з питань туризму і курортів Полтавської обласної державної адміністрації нам повідомили, найбільш популярним серед полтавців є автобусний маршрут до Болгарії. Великим попитом користується також і зелений туризм та активний відпочинок, такий як велотуризм, водні та піші походи, різноманітні фестивальні заходи.